Взагалі, ну, насправді дуже страшно.
Ну, мене б це дратувало.
Ну так.
Дуже плачу по ночам, просто дуже сильно плачу.
Иногда я чувствую грусть, потому что мне могут дать пятьдесят отжиманий.
Чесно, е, ну таке, мені не подобається.
Пофіг.
Образу. Зра... Ніби мене зрадили.
Не знаю, мне как-то чуть-чуть все равно. Погано, дуже погано стало.
Це, це несправедливо, це, це дуже страшно.
Негатив.
Ну, це неприємно.
У мене в душі, здається, все темне, чорне, мені не подобається, мені взагалі дуже стидно, боляче і фу.
Не дуже, не хочеться робити отжимання, особливо стульчик. Ем, ну,
Блін, ну типа, м- я зла.
Якісь цукерки з СССР.
Просто пакет.
Запрещу. Гель для душу.
Заколочку свою. Шампунь, зубну щітку.
Болгарський круг. Для, болгар... Для болгарки.
Брудна шкарпетка.
Палка.
Чіпси.
Труси.
М'ячик.
Косметику для мами.
Носки.
Сашу <laughs> нашого.
Просто фантик.
Шкарпетки такі по коліна.
Чупа-чупс з буфету.
Віну.
Коробочка до телефону.
Чесно, от пинать його хочеться.
Він усім розвозить подарки, там.
Баран.
Дуже старий, зі зморшками.
Ем, і він постійно посміхається.
Старий пердун.
Білий і великий. Ну, такий е, великий дяденька з бородою.
У нього все червоне, можна і труси червоні.
Красні щоки. Е, шапка.
Кліпає отак на одне око.
Дідусь.
Подарки роздає.
Бородатий, носатий дядько.
Ну, дід такий.
Типа, мальчик слей.
Слухайте мене, це вам знадобиться в житті. Послухайте, трошки послухайте і все.
Вірю в нього.
Жирний.
Взагалі, типу, ну, ну ні, ні.
Він як Кирил любить е, дітей.
Він загадочний.
Похож на маленького сонного гномика.
Хо-хо-хо такий.
Не любить дітей, він
такий заряджений.
Це, ну.
Дальше.
Не знаю. Я не знаю.
А може слідчий? Не знаю.
Не знаю.
Дальше.
То, того чоловіка я не прощу.
Не знаю.
Я не помню. Я їх ненавиджу.
К, к, Кочику.
Маша.
Мені здається, котику.
Дімі.
Е, Котику.
Маш.
Ярику.
Діма.
Юсті.
Котику.
Конечно, котик.
Это зальот.
Віджиматися.
Що за бардак?
Якість, ну, це європейська.
Ну, людям що, ну, спілкуватися люблять. Що їм мовчать.
Просто ну як так можна робити? Це для мене це неприпустимо. Ну от просто неприпустимо.
Альо, ну тихо.
Мені не дуже подобається.
Дуже дивні, е, негативні емоції.
Я дуже погано ставлюся, тому
Це неповага.
Дураки дурацькі.
Я до них відношусь.
Мені подобалося.
Я вважаю, що це неправильно.
Ша.
Я би, я би йому голови повідривала, я б
Це просто капець, це зальот. Мені здається, що це неповага, це стидно, бридко і взагалі фу.
Асоціюється з якимись такими, типу, такими собаками цими.
Хочеться його викинути в вікно.
Мені сьогодні на цій зміні.
Мені.
А, мені.
Вона мій favorite.
Ну, стара, наверное, вже.
Така чилова.
Кучерява.
Старенька.
Ну, королева, ну що ще можна сказати?
Ну, сукня така, ну старенька чуть-чуть.
Я її не знаю.
Згорблена, всі
Queen.
В душі вона дуже гнила.
Губки домиком, бровки домиком.
Любить печиво.
Бабуся.
Стара, зі зморшками.
Весела, гарна.
Бісить, така.
Красива жінка.
Не скажеш, що вона бідно жила, типу, вона не була бомжихою.
Такі волосечко таке красивеньке, таке.
Вона старенька.
З вікна викинули.
Дуже славна жінка.
На всіх кричить, ну.
Slay.
Відправила на Магуру і щоб, щоб ніколи не повертались.
Файна дівчина.
Таке, фу. Мені не подобається.
Вона красива, вона шикарна.
Гівно.
Що за бардак?
Ну, чесно, це неприятно.
Гімно.
Пісяти і спати.